Майже рік я не малювала олійною пастеллю і скажу чесно, що я за нею навіть трохи скучила. Але за цей рік я доволі багато малювала аквареллю та олівцями, тому мені дуже здається, що я покращила свої навички малюнку. Ви на каналі Kinestet_art і я Музика Оксана, амбасадор олійної пастелі, яка не малювала рік цією пастеллю. Отже, буду розповідати, чому вона мені подобається, ця пастель, а чому не подобається. В процесі малювання цього малюнку я згадала, чому я олійну пастель не люблю. Бо вона, скажімо так, <laughs> ігнорує малюнок. Я завжди починаю роботу кольоровим олівцем і заповнюю світлі фрагменти картини теж олівцями. Я ніколи не мріяла малювати реалістично, тому мені достатньо заповнювати просто абстрактні плями кольору. Я б могла намалювати всю цю картину тільки олівцями, але мені б довелося витратити доволі багато часу на повне заповнення фону і багато олівців. <laughs> Маю на увазі стержня олівця, бо щоб зробити щільний фон, доводиться точити його доволі часто. Щоб не витрачати так багато часу на фон, я зазвичай його роблю акварельним. Але сьогодні мені захотілося намалювати саме олійною пастеллю цю кицьку, тому я вибрала пастельний папір а, такого блакитного кольору і почала змальовувати те, що бачу на фотографії. До речі, це моя кицька, яка залишилась з моїм чоловіком. Я дуже за нею скучила і вирішила намалювати зараз саме її, бо чомусь всі картинки з цією кицькою в мене купили. Хочу мати ще картини і, звісно, я хочу, щоб їх ще теж хтось купив. Темно-коричневим олівцем починаю малювати риси обличчя. Особливо приділяю увагу очам, бо якщо вони не вийдуть, то, можна сказати, вся картина на смарку. Тому я їх гарненько промальовую, дивлюся, як саме вони, під яким кутом вони нахилені. Коли малюю смужечки на її морді, я намагаюся зрозуміти, якої форми ця морда, з яких об'ємів вона складається. Щодо олівців, якими я малюю, це в даному випадку олівець Faber-Castell Polychromos, він на олійно-восковій основі, тому він доволі яскравий і легко наноситься на пастельний папір. Але в цих олівцях є певний недолік, вони доволі погано стираються гумкою, тому якби вам треба добре думати перед тим, як малювати, або прийняти той факт, що ваш малюнок ніколи не буде ідеальний, але він може бути живим.
Саме так я себе і заспокоюю. Чи потрібно робити такий деталізований малюнок перед тим, як починати малювати олійною пастеллю? Ні, не потрібно. Але я люблю так робити, щоб краще розуміти свою натуру і більш точково наносити олійну пастель саме в ті місця, де це буде потрібно, щоб не розмазувати малюнок, а більш штришки такі робити. Картини можна малювати на основі ліній або на основі плям. Мені більш ближчий лінійний підхід, бо я, може, тому і графічний <laughs> дизайнер. А тому оці всі лінії і заповнення світотіні для мене важливі для дослідження натури. Але я знаю митців, які спочатку малюють плями, а потім вже додають деталі лінійні, і їм легше так. Цей малюнок олівцями зайняв мене півтори години ввечері, але я б могла впоратися швидше, якщо б я не слухала аудіокнигу і просто не насолоджувалась цим процесом. Наступного дня я розпочала малювати олійною пастеллю. Спочатку я малювала квіти, тобто я починала зверху картини, щоб не розмазувати її руками. Жовті і зелені крейдочки я використовувала для серединок квітів і змішувала їх з сірими і білими крейдочками для пелюсток. Набагато легше формувати форму квітів, коли вже є малюнок олівцем. Але подивіться, буквально один не дуже обережний штрих крейдочкою, і форма може бути порушена. Тобто це треба робити доволі уважно і, можливо, потім відкоректовувати розтиркою чи олівцем, або залишити такий більш експресивний вид малюнку. Я так і роблю, мене, в принципі, влаштовує те, що квіти не будуть мати прям дуже-дуже промальовану форму, тим паче, якщо це велика квітка на задньому плані. Зазвичай білу крейду використовують наприкінці малювання, але я використовую її прямо зараз, бо не планую робити декілька шарів кольору. Для цього проєкту я використовую олійну пастель фірми Carandache, яка називається neoplastic. Вона мені подобається найбільше, але вона і є найдорожча олійна пастель. А також я дуже люблю пастель Mungyo, оцей зелененький якраз він. Вона трошки відрізняється по консистенції, але вона мені теж дуже-дуже подобається. Ці олійні пастелі легко нашаровуються, не залишають великі катишки і дуже легко змішуються одна з одною.
Також в них дуже класна палітра відтінків, яка мене повністю задовільняє. Якщо вам цікаво більше дізнатися про олійну пастель від різних брендів, ви можете подивитися перше відео на моєму каналі, я закріпила його зверху. Мені не дуже хотілося знімати весь процес малювання цієї картини, бо це доволі сильно відволікає від пропрацювання дрібних деталей, таких як шерсті і виразу обличчя, обличчя цієї кицьки. Малюючи олійною пастеллю, важливо вчасно зупинитися, бо можна безкінечно довго коректувати деталі, додавати тіні і світло, але важливо зберегти таку свіжість, скажімо так, картини і не перепрацьовувати її. У мене дуже часто з цим є проблеми, тому я намагаюсь малювати в максимум два шари і не зациклюватися на деталях. В цьому малюнку мені хотілося використати колір паперу як повноцінний фон, але довелося трошки об'єднати оцим фіолетовим кольором вазу з фоном, а також з іншої сторони кицьки теж домалювати фон, бо я просто запачкала руками картину. А тепер можна підписувати і виставляти картину на Etsy. Перше фото – це завжди візуалізація в інтер'єрі, як вона виглядає в рамочці. А далі показую фото процесу того, як я його малювала, просто окреме фото і фото з моїм котом, який не хоче відпускати цю картину. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, залиште коментар в підтримку каналу, а також можете залишати ваші питання, щоб я знімала нові відео. Бажаю вам творчих успіхів і до зустрічі на каналі Kinestet_art.